А можна вас, будь ласка? Наталія Анатоліївна? Зачиняйте двері тоді. Вам приїхав подарок від вашого супруга.
Ви що, це серйозно?
Заходьте.
Це щось таке?
От ми доставили жіночці її трицикл. Для неї це сюрприз. Якщо Да.
Це така новина.
Можете повітати супруга, йому, ми йому потім це все відправимо.
Це не
Відео.
Я в шоці. Я просто
Все, зараз на паузу нажму.
Фух. А тоді що далі?
Ой, а потім ногой тормозите. Перші спроби нашого клієнта.
А ви ще сидіння не піднімаєте?
Ні, ні, ні.
І на скільки кілограм ви даже?
150 кілограм. Кажіть.
Що казати?
А що, каже, хотите? Это ж дедушке вашему. Вітання.
Знаю, що казати.
Не сором, ладно, понятно. Помахайте хотя бы ручкой. От, жіночка повертається. Ну як?
Та ну це треба привикнути. Я привикла на скутері, а воно це вже зовсім все, да? Тепер.